Доброго дня! І так, Пенсійний фонд та Міністерство соціальної політики України анонсували підвищення пенсій з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і підвищення це буде сягати аж двох тисяч шістсот гривень. І в цьому відео я би хотів розповісти, хто з пенсіонерів отримає оці надбавки, добавку до пенсії в сумі дві тисячі шістсот гривень, а хто втратить пенсію, точніше отримувати менше буде пенсії. Поїхали. В Україні можуть перерозподілити пенсійні надбавки. Усе це робиться для того, щоб солідарна пенсійна система була справедливішою. Згідно з ухваленим державним бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік, очікується, що до кінця поточного дві тисячі двадцять третього року середня пенсія в Україні досягне п'яти тисяч чотириста дев'яносто шести гривень. Очікується, що пенсіонерам, які отримують мінімальні виплати пенсій, їх збільшать, а тим, хто отримує астрономічні суми, їх знизять. Відомо, що приблизно тридцять відсотків українських пенсіонерів отримують виплати не більше, ніж на три тисячі гривень, а понад п'ятдесят відсотків отримують до п'яти тисяч гривень. Очікується, що таким пенсіонерам збільшать надбавки. У дві тисячі двадцять третьому році середня пенсія в Україні становить близько п'яти тисяч триста п'ятдесяти гривень, але при цьому майже мільйон пенсіонерів отримують виплати понад десять тисяч гривень. Будуть скорочені виплати у тих, хто дописував собі різного роду добавки за заслуги, які в майбутньому дозволили їм значно вплинути на отримання пенсії. Тепер пенсію розраховуватимуть не за якоюсь окремою, за якимсь окремим проміжок часу, її нараховуватимуть за те, що людина сплачувала все життя внески до пенсійного фонду. Як зростуть пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році? З першого січня двадцять четвертого року надбавку в сумі дві тисячі шістсот гривень до пенс-, до пенсійних виплат отримують українці, чия пенсія нижча за десять про-, прожиткових мінімумів. Прожитковий мінімум дві тисячі двадцять четвертого року зростає з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні. Це передбачає бюджет України на майбутній двадцять четвертий рік. За словами глави уряду Дениса Шмигаля, планується підвищення пенсії до шести тисяч гривень. За оцінками Міністерства соціальної політики, пенсії підвищать тим українцям, які вийшли на пенсію не раніше трьох років тому. А кому зменшать пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році? Також, щоб зробити солідарну пенсійну систему більш справедливою, тим, хто отримає найменші пенсії, їх підвищать. Водночас зменшать пенсії у колишніх чиновників, які на поточний момент отримують значні суми пенсії.